Привіт, друзі! Сьогодні у мене калита. Традиційний український хліб, який зазвичай випікали на свято Андрія. Дівчата червоним паском підвішували калиту до стелі, а хлопці намагалися її вкусити. Чи знаєте ви про такі традиції? Обов'язково напишіть у коментарях. Давайте разом відроджувати традицію випікання хліба. Дуже рекомендую скористатися цим рецептом приготування тіста на холодному молоці. Воно дуже смачне та пухке. Але я не завжди готую на холодній рідині, я використовую і теплу рідину. Це зовсім різні види тіста, але кожен по-своєму смачний. Внутрішній світ цього хлібного виробу – його прекрасна хлібна душа. Здобне тісто з вишнею та горіхами. Це дуже смачно. І ця смачна історія починається з вишневої начинки. У мене вишня заморожена, доводю її до кипіння з цукром та крохмалем і вже коли охолола, додаю подрібнені горішки. Рецепт приготування залишу у описі, а також посилання на відео, де я готую це тісто. Таке тісто підходить у холодильнику дванадцять годин. Воно прохолодне, але приємне і дуже відрізняється по своїй структурі від тіста, яке бродить у теплі. Такого тіста я пекла навіть каравайчик. Тісто відігрілося при кімнатній температурі, і тепер я буду формувати свою калиту у вигляді калачика з начинкою. Такого тіста можна випікати будь-які булочки, рулети, але для калачів воно підходить ідеально. Джгутики приміряю до своєї форми, аби воно вмістилося, але зважати потрібно на те, що воно гарно підростає. Розкачую три однакові джгутика. Для формування такого тіста не потрібно підсипати борошно, якщо трішки липне, крапельку олійки. Це тісто дуже зручно робити. Увечері зробили, зранку вже можна випікати. Чим більше ми витрачаємо свого часу, своїх сил на тісто, тим краще буде випічка. І це стосується і холодної, і теплої рідини. Якщо ми використовуємо начинку, вологу, наприклад, вишня з крохмалем, обережно, аби начинка не потрапила на кінці, які ми будемо поєднувати, тому що вона потім не захоче зліплюватися. Традиційне плетіння для калача з трьох джгутиків формуємо косичку. Використовую силіконізований пергамент або можна змастити форму. Косичку розміщую так, щоб защіпані крайчики залишилися знизу. Я використовую роз'ємну форму і тут хочу показати, наскільки потім це тісто збільшиться і виросте, заповнюючи всю форму.
За допомогою склянки формую серединку з фольги. Так калачик буде з дірочкою всередині. Це тісто не зовсім годиться для прикрас, тому що воно не тримає форму, але все ж таки я хочу прикрасити трішки колосками свою калиту. Якщо ви відчуваєте, що тісто на дотик дуже пухкеньке, то й сто відсотків випечений виріб теж буде пухкий та м'який. Ще коли моя прабабця пекла хліб у печі, вона завжди здобу прикрашала шишками. І я свою калиту прикрашу такими шишками, які формуються теж досить легко. За таким рецептом я готую, використовуючи або тільки вершкове масло, або наполовину зі смальцем. Смалець робить здобне тісто ще ніжнішим і подовжує його свіжість. Сформовану калиту залишаю підходити на дві години, прикриваю целофановим пакетом та рушничком зверху, аби тісто не завітрилося. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, буду випікати сорок-сорок п'ять хвилинок. До готовності орієнтуватися на товщину виробу і свою духовку. Обов'язково дати охолонути і можна нарізати. Ну яке ж воно гарне це тісто! Традиційно калита випікалася круглої форми, нагадуючи сонечко. Калиту ж зверху оздоблювали маком, горіхами, калиною. Ну і ще разочок покажу, яке воно пухке це тісто. Мені дуже цікаво, чи випікають у вашому регіоні калиту і що ви знаєте про цю традиційну випічку. Буду вдячна, якщо підтримаєте моє відео та мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай на нашій кухні хоч іноді пахне справжнім хлібом.